Привіт! Розглянемо правила гри Котосови. Гра на рахунок, логіку, уважність і концентрацію. У грі діти вчаться моментально визначати кількість, не перераховуючи. Котосови мають декілька рівнів складності і відповідних їм варіантів правил. Коти та сови живуть разом із відьмою. Часто бідолаги стають жертвами експериментів відьми, тому вони то сині, то помаранчеві, то плямисті, то смугасті. У грі нам доведеться розібратись, хто є хто. У цьому нам допоможуть кубики з ознаками, кубики з кількістю та спеціальні ігрові тотеми. Перший варіант гри називається «Рахуй» для дітей від чотирьох років. Прибираємо з колоди ось такі магічні картки, вони нам не знадобляться. Картки, які залишились, кладемо сорочкою догори. Перший гравець, наймолодший, відкриває верхню картку і кладе перед собою. Після цього кидає кубик із ознакою і називає кількість звірів, у яких ця ознака присутня. У гравця випала ознака «кіт». Він порахував всіх котів на карті і сказав «шість». Це правильна відповідь, він залишає карту собі. Якщо відповідь неправильна, то гравець кладе карту вниз центральної колоди і хід переходить наступному гравцю. Гра продовжується до тих пір, поки не закінчаться карти. У кого більше карток, той і переміг. У іншому варіанті «Рахуй» використовуємо кубик із кількістю. Гра відбувається за такими ж правилами, але тільки тепер гравці називають спільну ознаку тварин, кількість яких співпадає із числом на кубику. У нашому випадку гравець має сказати «сови», так як на карті шість сов. Варіант гри «Згадуй» для дітей від п'яти років схожий, але тут активно задіюється пам'ять. Все так само, спочатку на столі лежить колода карт сорочкою догори, перший гравець бере верхню картку та кладе її перед собою так, щоб всі інші її бачили. Гравець уважно дивиться на карту і через п'ять-десять секунд перевертає її. Тільки після цього гравець кидає кубик з ознаками. Його задача – згадати та назвати кількість звірів з цією ознакою. А ви пам'ятаєте, скільки на карті було помаранчевих? Перший гравець озвучує свою версію. Після нього гравці по черзі за годинниковою стрілкою кажуть свій варіант відповіді. Коли всі учасники відповіли, карта перевертається для перевірки. Хто першим назвав правильну кількість, забирає картку собі. Хід переходить далі. Гра закінчується, коли розіграні всі картки. Як ви вже здогадались, є також різновид цієї гри для кубика з кількістю. Все те ж саме, але тепер треба згадувати, яких звірів на карті було шість, чотири або три, в залежності від того, яке число випаде на кубику.
Якщо у попередніх варіантах був час на роздуми, то у варіанті «хватай» часу майже немає, треба думати швидше за всіх. У цьому варіанті ми нарешті використаємо ось такі тотеми для хапання і колоду разом із магічними картками. У центрі столу три тотеми і колода карток з сорочкою догори. Активний гравець кидає кубик з кількістю, після чого відкриває верхню картку.
Тепер всі наввипередки намагаються визначити, яких звірів на картці два.
Хто побачив раніше за інших, хапає тотем.
У даному випадку за ознакою кіт.
Якщо ж випаде магічна картка, то кубики кидати не треба, одразу хапайте тотем з такими двома ознаками, яких немає у звіра на картці. Тобто, якщо випала смугаста синя сова, хватаємо тотем з ознаками кіт та помаранчевий. Якщо на картці плямистий рижий кіт, то хапаємо тотем з ознаками смугастий і синій. Хто перший ухопив правильний тотем, забирає карту собі. Якщо декілька гравців схопили тотем одночасно, карта дістається тому, чия рука нижча. Якщо гравець ухопив неправильний тотем, він повертає картку штрафу, яку слід покласти вниз центральної колоди. Так відбувається до тих пір, поки не будуть розіграні всі картки. Ну і наостанок, ускладнена версія цього варіанту правил. Відкриваємо верхню картку на п'ять-десять секунд, запам'ятовуємо всіх котосов на ній, перевертаємо і лише після цього кидаємо кубок і хапаємо тотеми. Ось і все. Веселих вам ігор і ненудного навчання. Па-па!